Сама громадська думка – це таке явище, яке існує десятиріччями, і в неї є певна своя логіка розвитку. Сказати, що війна може повністю все змінити, переробити, на все вплинути, було б неправильно. Але зрозуміло, що різні такі соціальні збурення і виклики, які бували вже в нас <clears throat> за часи незалежності, це Майдани, наприклад, це вторгнення Російської Федерації, анексія Криму, там вторгнення на Донбас, це все ну, було суттєвими збуреннями для громадської думки, і так само ось це широкомасштабне вторгнення – це найбільший виклик, ми розуміємо, для України за часи її незалежності. Але громадська думка в чомусь дійсно відреагувала дуже сильно, а десь відреагувала дуже слабко. Тому, коли ми говоримо про громадську думку, щоб правильно собі усвідомлювати це все, ось треба дивитися на різні приклади. І сьогодні я таких кілька прикладів наведу. Були процеси в громадській думці, які розвивалися, почали змінюватися, розвиватися до цього вторгнення, наприклад. Це, зокрема, динаміка громадянської ідентичності. Таке питання в нас в моніторингу є, коли ми запитуємо респондентів, ким ви себе вважаєте перш за все? Тобто людина може вважати себе, ну, до її я-концепції може входити багато елементів. Але ось ми питали перш за все, і там з варіантів відповіді це такі територіально-громадянські певні моменти. Наприклад, там мешканцем свого регіону або міста. Був варіант громадянином колишнього Радянського Союзу, там, громадянином світу, громадянином Європи, ну і, звичайно, що громадянином України. Наприклад, в двохтисячному році це було близько сорока відсотків. Потім, коли перший Майдан, це піднялося до п'ятдесяти відсотків, і десь на цьому рівні тримався цей показник. І потім вже після другого Майдану, після першої цієї агресії Російської Федерації відкритої, поступово ця громадянська ідентичність, як найперша ідентифікація, почала посилюватися, зростати. І в двадцять першому році досягла там шістдесяти чотирьох відсотків, здається. І коли відбулося вторгнення, значення підскочило до вісімдесяти чотирьох відсотків. Тобто це вже певний максимум був. Тобто не можна сказати, що війна в цьому значенні змінила українців, бо ця динаміка і так спостерігалася. Тобто це був такий певний каталізатор, який завершив процес. Тобто є такі моменти, які могли завершитися, наприклад. А потім, правда, цей показник він впав трохи, тому що це, ну, так завжди буває з такими подіями, які підсилюють дуже якийсь показник, він ніби корекція відбувається. Тобто він не повернувся до шістдесяти чотирьох відсотків, зараз це сімдесят три відсотки, але все ж таки плюс-мінус це певний такий рівноважний максимум, тому що всі не можуть себе ідентифікувати як громадяни, ну, в принципі, за будь-яким питанням, ну, це якісь недолугі питання, коли там всі дають одну і та саму відповідь, про таке навіть не треба запитувати. Ці сімдесят три відсотки, можливо, це буде сімдесят п'ять, можливо, це буде вісімдесят десь відсотків, можливо, це буде сімдесят відсотків, але це певний такий рівноважний максимум, він буде змінюватися. Чим буде наша країна адекватніше себе поводити зі своїми громадянами, тим буде краще цей показник. Станом на двадцять перший рік був фон громадської думки дуже негативний. Тобто у нас є спеціальна методика, яка вимірює ставлення населення до функціонування держави. І е, було там щось дві третини населення давало оцінки або виразно негативні, або помірно негативні. І е, цей показник, це методика з п'яти індикаторів, там потім воно все е, узагальнюється, і ми отримуємо такий фінальний індикатор. До цих індикаторів належало, як ви оцінюєте діяльність центральних органів влади, соціальний оптимізм, чи буде ситуація покращуватися для країни, чи буде там погіршуватися. А потім, як людина оцінює пройдений шлях незалежної України, що в ній, в ній переважало позитивне або негативне, наскільки вона задоволена подіями, які зараз відбуваються, і як вона оцінює умови життя для більшості населення. І ось це такий фон громадської думки. Тобто він був негативний, почалася війна, і він кардинально змінився, він став дуже позитивним. Ми, в принципі, всі бачили це в різних дослідженнях, за різними індикаторами, ми це фіксували. Тобто відбулося таке національне піднесення на фоні спротиву зовнішньої агресії. Але ось ніби ми змінились. Ніби ми змінилися, і тоді ми, соціологи, я, зокрема, наприклад, в нашій методиці дивився на те, що є основою ці, цих змін, чи можуть бути вони стійкими, але, як виявилося, ні, вони не, не виявилися стійкими. Тобто ми за цією методикою, конкретно нашою, ми відстежували це в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому році, і ми повернулися до стану двадцять першого року, якщо цей узагальнений показник взяти. Якщо ці п'ять індикаторів окремих розглядати, там є відмінності певні, але оцей загальний індикатор, він так само вже в нас дві третини, і розподіли там п'ять позицій від максимально позитивних установок до максимально негативних. І оці наповнення установок різних, вони майже ідентичними є до двадцять першого року. Тобто є такі моменти, які, ну, наша держава, як патрональна демократія, такий термін є одного відомого соціолога, коли в нас є патрон, це якась головна людина, і, і, і всі намагаються отримати скажімо, зв'язок з нею і від того отримати якісь бонуси. Ну, тобто це не, не ідеальна демократія. Ось вона, в неї є певна логіка в цій демократії, вона генерує певні проблеми. Щось вона може зробити, щось вона не може зробити. Оцей негатив, він ніби супутник цієї патрональної демократії. Фактично, оскільки наша політична система не змінилася, ми повернулися до цього стану. Ми це питання задавали у двадцять першому році, і ось ми задали його в цьому двадцять четвертому, двадцять другому, двадцять третьому ми не задавали. А, ні, ми теж задавали. А, чи ні? Ні, не задавали. У двадцять четвертому. І виявилося, що не, не відрізняється взагалі. Ну, тобто, там більшість в двадцять першому році була тих, хто задоволений своїм положенням в суспільстві, там певна частка незадоволених, певна частка вагається, і такий самий результат. І ось війна ніби, але все одно питання, чому так відбувається. Тобто, можливо, це якісь певні особистісні моменти, хтось краще адаптується, можливо, хтось, в принципі, по-іншому до життя ставиться, хтось більш негативний і там незадоволений своїм життям особистим, не про державу кажемо, а своїм особистим. Хтось більш такий позитивний. І е, це ніщо не переломлює. Навіть війна не переломлює. Так само, е, там, чи задоволені ви життям в своєму населеному пункті. Ну, ми розуміємо, що ситуація з проживанням в містах України погіршилася. Ні. За нашими відповідями, ну, за відповіддю респондентів, ситуація не змінилася. Тобто є моменти, які не міняються. Оцінка того, як респонденти бачать оточення а, тих людей, яких оточують в суспільстві. Чи вони бачать їх цинічними, чи вони не бачать їх цинічними. Зрозуміло, що в двадцять другому році багато дуже людей а, добровільно пішло на фронт захищати інших. Зрозуміло, що це був прояв не цинічного ставлення, такого а, ну, благородного ставлення до людей, яких ти навіть не знаєш. Але ці показники, там сім індикаторів, вони змінилися не особливо сильно. Тобто індикатор, який покращився і залишається, тобто там п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати, за цим індикатором, це щирість. Тобто, коли людина робить щось хороше, вона робить це від щирого серця, чи це просто, ну, вона так грає певну роль. І е, ось це покращилось. Тобто більше людей стало, е, більше респондентів, які вважають, що якщо людина робить щось хороше, то вона робить це від щирого серця. А решта індикаторів там, ну, Це <clears throat> такі індикатори, як закритість, кар'єризм, безпринципність, малодухість. Це ті, які особливо і не змінилися, коли почалася ця широкомасштабна війна. Покращилася ситуація з недовірою та байдужістю, але зараз воно коректується, тобто воно погіршується. Ну, ніби, ніби трошки стало краще, але принципових змін не відбулося. Дуже часто в СМІ якісь експерти, ось недавно це був експерт ВОЗ, який каже, що там третина чи десять мільйонів, ну десять мільйонів можна так оцінити приблизно як третину населення, має ризик психічних захворювань. І <laughs> дуже часто це чомусь восени, мабуть, якесь загострення в експертів відбувається, вони починають розповідати, що дуже складно, дуже складно, і люди почнуть, ну, не витримувати психічно. Але, як ми з'ясували, один з проєктів наших – це вивчення стресових станів. Порівняно з двадцятим роком, коли був, була чергова хвиля епідемії ковід, ситуація з психологічним дистресом, тобто це руйнівним психологічним стресом, не змінилася. Тобто на початку війни, я думаю, просто не вимірювали так загальнонаціонально ці показники, ситуація була набагато складніша. Ну, це був кризовий, кризовий стан, і я думаю, що там була ситуація дуже погана. Але це відкоректувалося, люди адаптувалися певним чином. Зрозуміло, що і групи ризику є там значна частка, тобто це близько двадцяти відсотків, ні, близько тридцяти відсотків людей, які мають або середній психологічний дистрес, або високий. Але воно і раніше існувало. Можливо, змінилися стресори, є групи ризику, з якими треба працювати, але сказати, що нас війна людей, які відбу-, ну, перебувають в тилу фактично, що на нас це дуже сильно тисне психологічно, цього не можна сказати. Тобто це такий певний прояв психологічної стійкості. Ну, в принципі, я навіть це не, зі, не з психологічною стійкістю пов'язую, а з тим, ну, що Збройні сили зупинили ворога на певних рубежах. Ті, хто за ними захищений, вони, в принципі, живуть таким життям, до якого можна адаптуватися. Тобто це більше заслуга Збройних сил України. Задається це питання теж десь з початку дев'яностих. Якщо ми беремо топ п'ять важливих соціальних груп, то він особливо не змінювався. Тобто там вони виходили, різні групи на перше місце виходили, але цей топ п'ять залишався стабільним. Це була мафія, мафія – злочинний світ. А це були підприємці, бізнесмени-підприємці, лідери політичних партій, робітники і, ну, чиновники.
Спочатку на першому місці в основному була мафія, злочинний світ. Потім вона там трошки втратила свою позицію. При Януковичі знову, з точки зору більшості респондентів, воно вийшло на перший план, а потім трошки-трошки воно впало-впало у двадцять першому, але все одно в топ п'ять вони входили. Поступово зростала роль підприємців-бізнесменів за цей весь період. Це можна такий тренд простежити. Вони поступово-поступово ставали важливішими і вийшли ось десь в чотирнадцятому році, вони вийшли на перше місце. Також були важливими лідери політичних партій, наприклад, в дев'ятнадцятому році, ще в якихось роках були, ну, в нульових роках це було. А робітники і чиновники, вони так, на перші місця ніколи не виходили, але вони були в топ п'ять. Тобто це дуже стабільний, такий стабільний тренд. Ну, там були свої зміни, але ці п'ять груп не змінювалися. І ось у двадцять четвертому році нам вдалося дослідити це питання знову. Виявилося, що мафія, злочинний світ, лідери політичних партій, чиновники вилетіли з топ п'ять. Тобто вони втратили в своїй важливості з точки зору громадської думки і вилетіли. Підприємці, бізнесмени на, десь на десять відсотків посилилися їх позиції, тобто десь половина респондентів вважає, що це важлива соціальна група. І а, позиції робітників також посилилися, вони вийшли на третє місце. Хто додався? Додалися військовослужбовці, зрозуміло, тобто вони фактично зрівнялися з підприємцями, бізнесменами. Це перше, друге місце вони ділять разом, підприємці, бізнесмени і військовослужбовці. А військовослужбовців було двадцять відсотків у двадцять першому році, стало п'ятдесят відсотків. Тобто їх важливість, незважаючи на те, що в нас вже АТО було, там всі ці моменти фактично з війною почалися в чотирнадцятому році, все одно їх важливість потроху зростала, але досягла лише двадцяти відсотків у двадцять першому році. І ось тут нас, хоча ми не досліджували в двадцять другому, двадцять третьому, але все одно високі показники, отже, в двадцять другому, двадцять третьому вони теж були високі, можливо, ще вищими. Хто ще додався? Додалися селяни і додалася інтелігенція. Тобто ці групи, підприємці, військові, робітники, селяни, підприємці – це є український народ. Тобто український народ відчув, що він є важливим в суспільстві. Виникає питання, чи є ця зміна початком якогось, якоїсь нової позитивної тенденції, чи дійсно ось це важли-, важливість самих себе в країні, вона залишиться, і це дасть якісь позитивні ефекти, чи ми це втратимо, як, там, наприклад, ось наш позитивний фон громадської думки, але враховуючи, що в двадцять четвертому році це не змінилося, це в двадцять першому була одна ситуація, в двадцять четвертому інша, отже, вона була в двадцять другому, двадцять третьому, коли ми не заміряли є, сподівання, що ось це буде тим, що є новим в громадській думці. Але в будь-якому разі громадська думка, вона є дуже багатоаспектною, складним явищем. І, ну, я думаю, що різні соціологи, різні експерти можуть розповідати про різні речі, тому так, в одному інтерв'ю ми не зможемо розповісти все, що стосується змін українського суспільства впродовж війни.